Друзі, нова модель куртки "Гетьман". Це аналог на U F Pro Delta. Має центральні великі глибокі кишені. Має кордуру на е, ліктях і рукавах. Повністю від ліктя до початку рукава з великими кишенями під документи, телефон. Тут додаткові кишені з обох сторін. Капюшон на затяжках. І ззаді затяжку має для фіксації форми капюшона. Також він е, закриває і шолом, йому капюшон можна надягати на шолом. Має кашкет спереду, який закриває від вітру. Всередині підкладка OmniHeat, яка зберігає тепло, має вентиляцію під пахвами, сітка ось тут на блискавці. І затяжки знизу, щоб вітер не задував, на гумових стрічках. Кишеня всередині одна. І кордурова е, вставка ззаді, щоб можна було сидіти і не промокала е, дупа і поперек. Вентиляція на блискавках і сітка вставлена. Ріпстоп не промокає, не горить, не світиться в П Н Б. Крій зроблений рукава регланом, щоб було зручно рухатись і не сковувало рух.